Друзі, привіт! Ви знову на моєму каналі. Якщо ви дивитесь мій канал, то, мабуть, вам дуже цікавлять американські тачки. Тачки з Америки. Вони можуть бути корейські, японські, американські, але всі чомусь в нашій країні полюбляють саме німецькі, такі як наш сьогоднішній пацієнт. Саме це настоящі американські і німецькі luxury. Це Audi A6.
Подпишись на канал, жмякни колокол и лайк не забудь поставить. Давай-давай.
З якими машинами її можна порівнювати? Ну, це конкурент п'ятірки BMW в F10 кузові, Volkswagen якийсь. Ні-ні-ні, Volkswagen вже вмерли. До цього моменту група ВАГ ніякий Volkswagen до конкурентів цієї машини не відносить. Тож це або Mercedes E-класу, або BMW 5 серії. Все інше, що може бути конкурентами, це вже американські машини. Ну, наприклад, такі машини, як Lincoln Continental. Теж прикольна тачка, теж здорова, але ми сьогодні саме про німецькі тачки. За що їх так люблять в нашій країні? Ну, по-перше, це статус. Тож, до речі, давайте розглядати 5 чому саме обирають в нашій країні німецькі тачки. Ну, по-перше, статус. Audi – це преміум. Це володар кілець. Все це розуміють, що ти сразу, якщо купив собі таку тачку, ти серйозний чувак. По-друге, ну, це динаміка. Навіть дволітрова версія, як у нас, на повному приводі, це 220 конячок, виїжджає з 8 секунд, без питань. А якщо ви трохи чіпонете, то вона буде їхати близько 6 секунд. Це 2 літра на повному приводі. А була така версія ще й 3 літра на повному приводі. Там вже залежно від комплектації або 270, або 330 конячок. І воно теж чіпується аж до 400, якщо ви того хочете. Була дуже рідко, але може бути така версія в Америці на 3-літровому турбодизелі. В Європі вона була навіть на 2-літровому турбодизелі, але ми розглядаємо сьогодні лише Америку. Тож це, перш за все, динаміка. А була ще версія з 4-літровим бітурбо, яка взагалі ракета. Якщо хочете дізнатися, що таке 4 літра бітурбо, то ось вам посилання десь тут в кутку. Колись я знімав Audi S7 на такому двигуні, це майже та сама машина. Але сьогодні про 2-літрову. Чого ще їх беруть? Ну, якість салону. Бо такої якості, як вам може дати саме німецькі машини преміум брендів Mercedes, BMW або Audi, вам дасть, ну, або що якийсь дійсно Lincoln. Ну і п'ятий момент. Чому саме такі машини купують, як на мій погляд, це їх ліквідність. Незважаючи на роки, чомусь саме BMW, Audi або Mercedes, ну, непогано таки тримають свою ціну. Ми не беремо до конкурентів BMW або Honda, ті взагалі чемпіони у цій вправі, але BMW, Audi та Mercedes непогано тримаються в ціні. Що можна було знайти під капотом? Ідемо подивимось. Дуже зручний доступ до підкапотки, лише одна клавіша і вуаля!
Ви бачите, скільки тут місця? Бо підкапотка розрахована на V8, на V6, на щось більш об'ємне. Але якщо ви хочете собі економічно кататись, не знати ніяких проблем, то це саме той двигун. Так, на деяких форумах можуть написати, що у таких двигунів бувають проблеми, але в нашому випадку все в порядку. Більше 200 тисяч пробігу і з двигуном абсолютно все ок. Був невеличкий удар, машина була з цілою безпекою, і саме такі варіанти ви можете знайти на американському ринку приблизно по ціні від 3 до 8 тисяч доларів по ставці. Залежно від комплектації, років та пробігу. Тож, якщо ви хочете собі зробити таку машину, то на нашому ринку вони стартують приблизно від 14-15 тисяч доларів. Тож, якщо хочете собі зекономити ще від цієї ціни трошки, то можемо вам привезти під замовлення. Якщо не готові чекати, ця машина продається. Я би її радив брати або з таким двигуном 2-літровим, або з 3-літровим дизелем. Але той дизель виходить так по ціні, що його нема сенсу везти з Америки. Але відчуття дає той дизель дуже класні. Як ми сьогодні дізнаємось, ця машина теж непогано їде, його вистачає з головою. Але якщо хочеться більше динаміки, я би вам запропонував саме 3-літровий дизель. Його важко знайти в гарному стані з малим пробігом. Вони всі зазвичай з Європи та заїжджені, але якщо знайдете, дизель – це топ для цієї версії. Як я собі вважаю, найліпший движок для Audi саме цих років – це саме 3-літровий двигун. Неважливо, чи ви Туарега шукаєте, чи ви Q7 шукаєте, чи А6. Якщо ви її знайшли саме з 3-літровим дизелем, це самий топ. Ну, якщо не хочеться дизель, то на другому місці саме цей двигун. Ідемо далі. Що у нас може бути в салоні? В американському ринку ми маємо три рівні комплектації. Преміум, преміум плюс, як у нас, і престиж. Що це означає? Ну, по-перше, всі ці машини будуть на шкіряному салоні, але кількість опцій там буде дуже різна. І якщо у вас преміум плюс, то у вас одразу є безключовий доступ, чого нема в преміумі. У вас може бути коричневий шкіряний салон, але це опція. В преміумі його, знову ж таки, не буде. Що ми маємо в салоні нашої версії Преміум Плюс? Ну, по-перше, та сама коричнева або коньячна шкіра, за яку всі охоче доплачують. Саме машини з такою комплектацією, з такою шкірою чомусь продаються щонайменше на 1000 доларів дорожче, ніж машини з чорним або білим салоном. Я не знаю чому, але це факт. Обов'язково у вас буде мультируль, але якщо у вас комплектація преміум, то у вас не буде, наприклад, підігріву руля, а в преміум плюсі він вже мог бути, як у нас. У вас не обов'язково буде двозонний клімат-контроль, може бути навіть однозонний. Нашою комплектацією вже двозонний. Є парктроніки, є датчики сліпих зон, є пам'ять сидінь, як ви бачите. Теж вона не на всіх комплектаціях була, це опція. У нас є автоматичне світло.
Теж воно було не у всіх комплектаціях, як ви бачите. Круїз-контроль був майже у всіх, дисплей був теж у всіх, не у всіх був люк в даху. Ну і, звісно, таке оздоблення деревом, як у нас, теж було не у всіх. До речі, це справжнє дерево, це не як в Toyota Camry, підробка під дерево. Ось така ось штука. Ну і те, за що люблять, дуже люблять ВАГ, це ергономіка. Неважливо, якого ви зросту, ви точно знайдете для себе тут найкомфортнішу позицію. Це саме те, чим відрізняється ВАГ від всіх інших. Якщо у вас до цього була Шкода Фабія, Шкода Октавія, чи Туарег, чи неважливо, ще якась фольксвагенівська машина, ви в будь-яку фольксвагенівську іншу сідаєте, і вам дуже-дуже зручно, і все знайомо. Все на своїх місцях, все як ви звикли, і все дуже класно і удобно. Підемо глянемо, що там було на задньому ряду. Так як це преміум, у нас, бачите, навіть на задніх ручках є безключовий доступ. Наприклад, у комплектації преміум міг бути безключовий доступ, але лише на передніх дверцятах. В нашій комплектації вже в середній він на всіх абсолютно. До речі, дивіться, переді мною сидіння налаштовано під мій зріст, це 180 см, і в мене ще велетенський запас простору. У мене є тут дуже зручний подлокотник, він теж оздоблений такою коричневою шкірою, у нього є ще бокс, підігрів заднього сидіння, у нас є тут ще підстаканники. Це ж підстаканники. А, це ще розетки. Це ще розетки у нас є тут дві. У нас є освітлення, звісно, ледівське. І навіть є попільнички. Я такого давно не бачив, але саме в цій машині все є. Дуже зручно, але тут, я так розумію, треба їздити вдвох, бо центральний тунель дуже високий. Тож третьому тут буде некомфортно. Якщо дуже треба, він, звісно, всядеться, машина велетенська, але буде некомфортно. Ліпше вдвох на заду максимум. Тож така штука, друзі. Звичайний преміум по-німецьки, дуже приємний звук замикання дверцят. Ну, це Audi, так воно і має бути. Багажник не має сенсу показувати, там 500 літрів, там все здорово, все класно, там ззаді акумулятор. Тож, друзі, найцікавіше, як ця машина їде і скільки коштує. Поїхали, дізнаємось разом. Поїхали, дізнаємось, як їде німецьке американське лакшері. Ну, вже з перших метрів чутно, що це справді автомат. Ніякого такого відчуття, як у вас може бути на роботах чи на якихось там варіаторах, що буває на дешевих японсько-корейських машинах з Америки. Нічого такого не буде. Незважаючи на тут точно 2 літри, воно так бере сразу. Начебто тут мінімум 3. Ну, шумоізоляція. Все, що вам треба знати, шумоізоляція тут виняткова. Дуже в машині тихо. Кліматична система зараз не працює, але якщо її навіть вімкнути, воно буде дуже-дуже інтелігентно та тихо працювати.
Значно тихіше, ніж то буває, наприклад, в тих самих там американцях, в моєму Форді чи чомусь такому. Слухайте, друзі, ну мені подобається. Якщо ви давно підписані на мій канал, то ви колись бачили, у мене був огляд на Audi RS7. Це майже та сама машина, це та сама платформа, але якщо Audi RS7 була зовсім божевільна з двигуном бензиновим 4 літри бітурбо на майже 700 кінських сил, і на ній спокійно їздити було майже неможливо. Витрата палива виключно 98-го, до речі, там було 24-28 літрів, в залежності від того, як сильно ви натискаєте, а не натискати там було неможливо, то це зовсім інша історія. Якщо ви їдете в трасі, тут витрата палива 7 літрів чи 6, чи 8?
8.
8 літрів, по місту десь 12. По місту 12, і ви можете їздити спокійно, але 250 коней цей двигун розвиває, чи 220 в цій версії?
220.
220, окей. Тож, 220 коней вам має вистачати на всі випадки вашого життя. Їде воно реально прикольно, я ще жодного разу не натискав, але поки що давайте дізнаємось, як вона їде спокійно. І що ми маємо? По-перше, ми маємо такий прикольний подлокотник, дворівневий, він регулюється по висоті. Шкіра справжня, це не така, як у мене була в огляді на Джетту, так? Там все було дермантинове таке. Тут справжня шкіра, всюди, де не доторкнись, якісні матеріали, пластик весь м'якенький, все дуже приємно. Дійсно, в нас є і двозонний клімат, і підігрів керма, і підключення вашого айфону, все без питань, ну дійсно luxury. Є і люк, і в даху, і чорний потолок, тож все це дуже прикольно виглядає. Приборка з величезним таким дисплейчиком посередині, і це, нагадую вам, друзі, лише 13-й рік. В більш божевільних сучасних Audi там взагалі така електронна приборка цифрова прикольна, ще красивіша, ніж тут. Але і ці прибори — це справжній інструментарій. Ви їдете і насолоджуєтесь. Прикольно, що до габаритів ви дуже швидко звикаєте. Машина величезна, але у вас взагалі немає ніяких питань по габаритах. Машина одразу <laughs> розполагає до себе. У вас є датчики сліпих зон, у вас є величезні дзеркала заднього виду, вам дуже гарно все видно, дзеркало з автоматичним затемненням, яке є в салоні, і ви дуже гарно бачите габарити машини, бо машина хоч і величезна, але класно продумана в ергономіці. Це саме те, чим відрізняється група ВАГ від всіх інших, від Мерседесу, від Audi. Саме сильна сторона у Audi – це її ергономіка. Тобто, що ви маєте очікувати від дійсно преміум сегменту, все тут є. Парктроніки вкруг, навіть заднє сидіння з підігрівом, Я не крутив дуже сильно двигун, натискав виключно на півпедалі, а ми вже їдемо 9 км на годину. Тож машина, навіть не викручуючи двигун більше 3,5 тисяч обертів, дає вам динаміку комфортну, з якою ви маєте жити, хоч в місті, хоч на трасі, у вас не буде ніяких питань. Якщо ви хочете, вдруг у вас таке задорне буде настрій, трошки поганяти, то ця машина вам дасть таке відчуття. Але одразу треба пам'ятати, що це не Volkswagen Jetta, що це не Volkswagen Golf. Машина важка, саме такою вона і відчувається. В поворотах вона стоїть майже як поїзд на рельсах, але машина важка, тож треба розуміти, що зупиняти цю машину теж якось треба. І незважаючи на величезні тормозні диски, ви маєте пам'ятати, що машина важка. Це не Nissan, це не Toyota і це не Honda. Це дійсно німецька якість. Всі матеріали тут преміальні. І навіть, ну, як воно все їздить, ну просто все з мікроліфтами, куди не доторкнись. Всі кнопочки нажимаються дуже класно. Таких відчуттів вам може дати лише німецька машина. А як зекономити, коли ви хочете собі німецьку машину? Звісно, купити її трошки биту з Америки. Саме так була куплена і ця машина. Вона була майже ціла, її зараз зробили, і якщо ви хочете собі машину за гарною ціною і навіть не чекати, поки там щось вам приїде з Америки, то саме ця машина теж продається. Силочка в описі під цим відео. Якщо вам буде цікаво, обов'язково після огляду і лайку на мій канал подивіться об'яву на продаж цієї машини. Машина дійсно варта уваги. Ну, а якщо ви хочете собі трошки зекономити, почекати і якусь іншу машину, то welcome, друзі, на мій сайт, він теж є в описі під цим відео. Ви можете знайти там 5 секретів покупки авто з Америки, як це зробити вигідно, які машини можна купувати, як не можна, як не потрапити, наприклад, на машину втоплену. Найчастіше питання чомусь до сих пір, як не купити втопленика. Чомусь всі їх так бояться. Я працюю більше 5 років, більше 200 машин привіз людям і ще жодного разу не потрапив на втопленика. Але якщо ви того боїтеся, я вам розповім, як то зробити. Але повернемося до нашої Audi. Один ланос, другий ланос, о, пропускають. Восьмиступеневий автомат, навіть не чутно, як він перемикає передачі. Дуже комфортно він це робить. Він тримає навіть в драйві, я ще не включав спортовий режим, в драйві він тримає всюди двигун трошки в тонусі, бо цей автомат є адаптовним. І він підбирає передачі під ваш настрій. Тобто, якщо ви хоча б раз нажали трошки сильніше, він тримає двигун у турбозоні, тобто близько 2000 обертів. От там буквально 30 секунд ви їдете спокійніше, і все, він скинув ще одну передачу, вже у нас 1500 обертів, він економить паливо. Якщо ви зробите Рух вправо, ви одразу попадаєте в механічний режим, він же і є спортовим, і машина одразу буде держати двигун завжди на оборотах максимального крутного моменту, тобто більше 2000, щоб ви мали завжди запас тяги під ногою. Тож машина таки може дати вам спортові відчуття, якщо ви того хочете, але машина важка, тому не треба цього робити на цій машині. Тут треба їхати в кайф, і вона цей кайф вам дійсно дарує. Класна шумоізоляція, класні матеріали, просто феноменальний набір опцій. Ну, непогано так воно проходить. Ці, як вони там, поліцейські лежачі, так називаються. Я тут на Форді їздив, було б м'якше. Форд м'якше все-таки. Ось так, друзі. Море, сонце і Ауді. Що може бути краще? Може бути краще, коли ви будете за кермом своєї собственної Ауді. <laughs> Своєї власної Ауді. То буде значно краще. А я тут чиркався на фьюже. Та не чиркає.
Не, реально, автомат переключает так неплохо.
Да. Щось цей салон не схожий на салон Ауді, так? Щось і шкіра не чорна, <laughs> не зовсім то вона і шкіра. Так, звісно, я в своєму Форді, і я вже не в Одесі. Але відео з висновками кудись поділося, тож записуємо висновки знову. Які висновки по Ауді? Ну, по-перше, це реально преміум. Якщо ви хочете машину в дійсно гарному стані, дійсно з класним пробігом, я б її брав з мінімальним пробігом, то її треба замовляти з аукціону саме під себе. Я можу вам в цьому допомогти. До речі, якщо ви хочете собі Audi, то або двигун 3 літра дизель, або 2 літра бензин, бо він найпростіший. Чим менше циліндрів, тим дешевше в обслуговуванні, тим менше витрата палива. Взагалі-то до Audi це справедливо. Газ дійсно ви не поставите, але якщо ви хочете собі дійсно німецький преміум, то про яку економію ми взагалі говоримо? Що BMW, що Mercedes, що Audi, це вже будуть сучасні двигуни з безпосереднім впорскуванням, тож ніякої економії там на газі точно не буде. А що буде? Якісний салон, якісні відчуття від кермування автомобілем, дуже класні відчуття від салону, все дуже якісне. І машина доволі надійна, незважаючи на свій вік та 200 тисяч пробігів, той екземпляр, який ми знімали в Одесі, був в дуже класному стані і взагалі ніяких питань до його стану нема. Тож, якщо хочете саме ту машину, в описі під цим відео ви можете знайти посилання на продаж цієї машини. Якщо хочете іншу, то, друзі, можете замовити в мене. Але якщо ви хочете дізнатись 5 секретів покупки авто на аукціонах, то під цим посиланням на моєму сайті ви можете отримати безкоштовний доступ до такого відео. Ну а я бажаю вам успіхів!